Юрій Раделицький, професор, доктор економічних наук, завідувач кафедри обліку та аудиту Львівського національного університету імені Івана Франка, депутат Львівської обласної ради. Які основні проблеми університету ви бачите і як плануєте їх вирішувати?
Основні питання, перш за все, як економіст, як доктор економічних наук, я розумію виклики економічні, які стоять перед університетом. Це низька заробітна плата, втрата мотивації людей працювати за ті кошти, і це, відповідно, матеріальне становище впливає і на, і на навчальний, і на науковий процес. І бачу вирішення – це запровадження нової економічної моделі управління університетом, це бізнес-підходи, які взяті з, з бізнесу, корпоративне управління університетом, яке дозволить вирішити дані питання, працювати на збільшення доходів університету.
Які головні стратегічні пріоритети для розвитку університету в найближчі п'ять років ви бачите і як плануєте їх реалізовувати?
Перше, як я говорив, що проблеми я бачу в економіці, це в мене навіть блок в програмі є економіка та управління. Перше, що я пропоную запровадити, це корпоративне управління університетом. Що воно за собою тягне? Це е, залучення інвестицій, оптимізація витрат, це далі децентралізація процесів, що збільшить і покращить автономію факультетів, співпраця з органами місцевого самоврядування, це залучення бізнесу. Це, відповідно, з корпоративною моделлю управління зміниться організаційно-правова модель на державне некомерційне підприємство. Відповідно, гарантом цієї програми буде наглядова рада. Я в розумінні наглядової ради це будуть входити провідні топ-менеджери компанії, це представники Міністерства освіти. Це дозволить нам більше заробляти коштів. При тому, що ми від загального фонду, тобто від, від коштів держави, не відмовляємося. Ми просто далі маємо більше працювати, щоб залучати кошти зовні і ефективно використовувати ресурси. І це дозволить це зробити. Бо якщо це ми зараз не робимо, це від процес, наприклад, є в нас е, ботанічний сад. Там можна організовувати, наприклад, концерти. Митрополичі сади організовують, це можна заробляти. Але щоб це робити, це треба виходити через фонд держмайна, через платформу Прозоро, на тендер і, і, і проводити його. Це не стимулює тим займатися. А якщо змінити організаційну правову форму, сам університет може заробляти. Може заробляти на спорткомплексі. Навіть банально здати е, штучне поле під футбол, треба проходити через платформу Прозоро. Це, розумієте, отримати дві тисячі за раз, ну хто буде за тим, там більше затрати вийти на цю платформу. Тому я вважаю, що треба змінювати модель управління. Сильна економічна модель – це сильний університет.
Які кроки ви плануєте здійснити для підвищення міжнародної співпраці та інтеграції університету в європейський та світовий освітній простори?
Ми маємо виходити на міжнародний рівень. У нас має бути партнерство на рівні розвинутих країн. Ми маємо співпрацювати з великими університетами. Це має, ми, ми є візитка, ми великий університет. Якщо ми беремо Львівський університет і політехніка, ну приблизно шістдесят тисяч студентів на місто, а ще плюс сім'ї, які працюють, а, а працівники – це кожен, кожен, ну давайте візьмемо, якщо Львів мільйон, бо там, не знаю, це кожен десятий має до освіти. Ми маємо виходити на міжнародний рівень, працювати на різних, на європейському. Ми вже конкуруємо, конкуруємо не тільки всередині України з закладами вищої освіти, ми вже конкуруємо з країнами Європейського Союзу за, за студента, за аспіранта. Ми маємо також виходити і на американський ринок. Америка наш партнер, наш союзник. Це зараз так політично, і це я вважаю, ми це бачимо все рівно, що Америка нас підтримує, ми надіємося. Треба виходити на азійські ринки, на Південну Корею, на Японію. Ми маємо співпрацювати. Я розумію, що ми зараз вже більше стаємо таким освітянським центром, бо у нас наука на окремих факультетах, але ми її маємо підтримувати. І має бути тісніша співпраця, і я ще раз підкреслюю, це мають бути великі університети світові.
Що робитимете, щоб освітні програми університету відповідали вимогам часу?
Звичайно, по програмах вони мають бути сучасні, перш за все. Я розумію, дуальна форма, ми про неї говоримо всі, всі давно, вона має бути. Індивідуальних траєкторій, як вимагає, вже, це вже конкуренція вимагає. Також програми. От дивіться, я мав зустріч з викладачами географічного факультету. Професор Євген Іванов мені задає питання. Юрій, а от мене конкурентоспроможна програма? Я говорю, у вас конкурентоспроможна програма. Але ну, якщо ми можемо робити, коли не йдуть студенти на даний факультет? Коли е, нема престижності даної спеціальності. Ну як можна заставити? Це от, е, зустріч з студентами була, на біо, е, е, дівчина-студентка з біологічного факультету задає запитання, що зробити, щоб на біологічний факультет більше поступити. Ну, це загальнодержавна е, проблема. Ми, розумієте, коли ти поступаєш і, і на виході ти стаєш вчителем біології, і в тебе перспектива вісім-дев'ять тисяч гривень, ну не поступає ніхто. І в нас є це, це проблема загальнодержавна. Це проблема навіть і європейська. Хімія в Кракові, чудові, чудові лабораторії, все прекрасно. Нуль студентів поступило. Ми програми маємо відповідати тому рівню, але і вони мають максимально відповідати для заохочення абітурієнта туди поступати, щоб вона була цікава і вона була на часі. Ну, коли вона є застаріла, звичайно. Але я говорю про економічний факультет, де я працюю, ну, програми є нові. Ну, коли е, половина студентів по кількості заяв, якщо нема заяв абітурієнта, вибирають дві спеціальності, а, наприклад, моя спеціальність облік оподаткування, мало заяв. Ну, що робити, якщо вважається, що це трудомістка спеціальність і діти не поступають? Хоча роботу знайти, дефіцит на ринку, зарплати ростуть, коли дефіцит зарплати ростуть, це проблем нема, ну нема студентів. І програми сучасні, всіма викликами, співпрацюємо з великими компаніями, що українськими, що закордонними. І всі працевлаштовані по спеціальності, всі працевлаштовані. Ми гарантуємо, я говорю, ми гарантуємо всім, ну як абітурієнтів нема.
Я тому зараз також, я нікого не хочу образити, у нас в університеті дуже сучасні програми. Але коли це програма загальнодержавна проблема є, ми можемо співставити всі університети. Ну, це значить, треба на загальнодержавному рівні це регулювати. Знаєте, легко говорити, коли на право всі поступають, загально на економіку всі поступають, на ай ті-спеціальності. Це бум є. Це там, це вони, якщо там поступає багато абітурієнтів, ці програми є сучасні? Сучасні, правда? Тоді, якщо є, є. А що сучасні, бо ринок дає зарплати такі? І ринок, якщо е, дає такі високі п'ять тисяч доларів, звичайно, що там буде конкурс стояти. А на мехмат ніхто не поступає. Ну, як би не робити. Це е, має бути, знаєте, навіть зараз важко сказати, це загальнодержавне, це загальноєвропейське. Там також просідають спеціальності. Це треба, звичайно, ми маємо працювати по набору. Це має бути профорієнтаційна робота. Як на мою думку, ми маємо виходити, де, де сидить абітурієнт. В Тіктоці ми маємо агресивно бути там. Це загально... Це загально держ... Ну, розумієте, як нас вчиться двадцять три тисячі студентів, ми, ми маємо рекламу давати в TikTok, ми вже навіть не Facebook маємо вже йти, ми туди маємо заходити того абітурієнта, і ми маємо тут... Ну, коли, коли в школах не відбуваються уроки, то, то важко взяти студентів. Коли, коли в селах немає вчителя математики і дефіцит вчителя фізики, то від чого ми будемо чекати, що там у нас з'являться фізики і поступати на фізичний факультет? А, а на фізичний факультет не поступають, не хочуть бути вчителем фізики, бо зарплати низькі. Як зарплати низькі, всі йдуть на... Вони мають базу, вони можуть поступити на прикладну математику і успішно з третього курсу працювати і заробляти для себе і для своїх батьків. Тому я бачу проблему державну. Це освіта і наука має підтримуватися і на загальнодержавному рівні. Ми, університет, робимо все правильно, ми стараємося, але ми не можемо також вийти за свої межі в тому, в тій роботі.
Як ви плануєте підтримувати наукову діяльність та інновації студентів, аспірантів, викладачів?
Даний напрямок підтримки є через міжнародні гранти, і я дуже сильно виступаю через розвиток наукового парку. Як на мене, це є майбутнє. Зараз є проект, який Мінцифри напрацювало з Міністерством освіти, про створення Science City. Як зараз коротко сказати, кошти, які заходять для наукових досліджень зараз, це П Д В двадцять відсотків, Є С В, П Д Ф О, плюс адмінвитрати, це п'ятдесят-шістдесят відсотків вони по дорозі губляться. А за рахунок, як зараз планується, створення Science City, це шість відсотків з обороту і міні-, з мінімальної заробітної плати, там, правда, вони ставлять для науки розвиток шістсот-вісімсот євро. Це прототип, вони вже розробили як Дія Сіті, там Є С В з мінімальної заробітної плати. І це буде мотивувати бізнес вкладати, бо тут можна заробляти і на послугах бізнесу, і дані лабораторії використовувати для наукової діяльності. Я вважаю, через науковий парк максимально і наукові фундаментальні науки через міжнародні гранти. І там дуже великі можливості є. Євроатом, Еразмус, багато напрямків, Горизонт можна працювати. І це, але я спілкувався, треба писати проекти, їм допомогти ті проекти писати. Має бути створеним, людина за вісім тисяч гривень це не буде робити.
Бо прекрасно розумієте, які зарплати між... Я входжу в наглядову раду Агенції регіонального розвитку, я знаю, які заробітні плати в даних, даних напрямках є. І за ті гранти треба боротися. Це... І мало того, це мають наші студенти, наші викладачі, наші аспіранти сидіти на донорських коштах, коли вони заходять в країну. Це створити треба таке середовище, яке би про то все говорили. Це як творять інші університети, навіть у Львові. Львівський медуніверситет, створено також недерж... державне некомерційне підприємство. Зараз вони борються за проект «Надія», шістдесят мільйонів євро. Це фінський проект, де там ще додаються скандинави. І це інфраструктурний проект, це великі кошти для, для медуніверситету. І інші навчальні заклади УКУ створює проекти і працюють їхні, також є вони. І треба нам ту історію розвивати так само.
Які додаткові можливості для фінансування викладацької діяльності та підвищення зарплат плануєте впроваджувати?
Додаткові можливості, якраз говорю, це заробіток, це залучення бізнесу, і, бо бізнес хоче вкладати, просто він хоче прозору модель, і ця модель може працювати. Але щоб ця модель працювала, треба змінити організаційну правову форму. Друге, для підтримки фундаментальних наук я бачу можливість розвиток через науковий парк. Це, як на мене, це дуже важливий елемент, особливо підтримати фундаментальні науки. Там є проблеми, бо якщо ми беремо юридичний факультет чи економічний факультет, це, як зараз називають, кон'юнктурні спеціальності, там великий набір, там конкурс є і платники приходять. Якщо ми беремо хімічний факультет, минулий рік двадцять п'ять студентів поступає, в цьому році двадцять дев'ять. Там нема взагалі платників. І ми маємо цю наукову школу зберегти. Вона відома на весь світ є. Випускники хімічного факультету працюють в різних академіях наук світу. І ми також через науковий парк ми маємо це розвивати. Але найбільше надходження коштів, яких у нас такий резерв є, як показують заклади вищої освіти України, це, перш за все, це є грантові кошти, це міжнародне співробітництво. Як на мене, тут університет має просто такі резерви, що треба створити міжнародний проектний офіс, треба створити, чи департамент, допомогти людям писати проекти і залучати максимально гроші. Бо як ви викладач, я викладач, ми не вміємо писати проект. Має працювати офіс. Викладач має прийти, якщо він хоче працювати, допомогти. З тих коштів можна зробити адміністрування. Я роз-, я знаю, скільки би я входжу в наглядову раду, скільки отримує проект-менеджер. Це великі кошти. Ми, е, з-, я в своїй програмі вивісив, які с-, е, заробітні плати на руки люди отримують. Це мінімальна за-, за мінімальну заробітну плату ні один проект-менеджер не буде працювати. Але коли він залучає проект, здає звітність по проекту, туди можна закласти адміністрування і буде заробляти і викладач на тому проекті з європейськими заробітними платами, не з зарплатами єдиної тарифної сітки, які існують в Україні. Так само будуть і проектний офіс заробляти. Це, як на мене, це три таких основних джерела.
Далі, ми загальний фонд, бо всі говорять корпоративне управління, ми стаємо приватним університетом. Ми не стаємо приватним університетом. Ми далі максимально працюємо з загальним фондом, тобто з бюджетом країни. Ми маємо максимально працювати. У нас є такі факультети, наприклад, філологічний, українська мова, історія України. Нас ніхто по грантах не буде фінансувати дані. Українська мова кому потрібна? Державі. Треба максимально працювати з, з бюджетом країни. Історія України, вона тільки може бути фінансована з бюджету, бо якщо історія України буде фінансуватися за кордоном, то вже не буде історія України. Тому три таких напрямки органи місцевого самоврядування. Наведу приклади. Університет Франка до ковіду дуже гарно користувався цим моделлю. Діючий ректор Володимир Петрович залучив кошти на, на реконструкцію головного корпусу. Це ж були кошти, це гарна робота була проведена на лобіюванню на рівні Верховної Ради, бюджетний комітет, комітет освіти, на рівні Кабінету міністрів, на рівні Офісу президента. Це залучені були колосальні гроші. Ми зараз не уявимо, що зараз в даний період часу можна ті гроші залучити. На укриття. Період війни додаткові кошти пішли, пішли. Спорткомплекс зроблений, корти, штучні поля, а роздівалки – це, спів, це співпраця, державний бюджет, Д Ф Р Р, обласний бюджет і бюджет університету. Гарний комплекс побудований, діти можуть, студенти займатися. Це, далі наведу приклад, співпраця з областю. Шаховий клуб – це ж власність комунальна області. Тугана Барановського, педагогічний факультет – це співпраця з областю. Можна працювати з обласним бюджетом. У нас велике недопрацювання, як на мене, з бюджетом міста Львова. Це колосальний бюджет. Львів не Львівський університет. Це є університет імені Франка. Львівський університет, це всі знають в Україні, в світі. Е, головний корпус, фотографія головного корпусу – це візитка Львова на весь світ. Чому ми не допрацьовуємо з, з, з бюджетом міста? Це кошти, які можна залучати, спільні проекти. У нас вчиться понад двадцять три тисячі студентів. Львів – молодіжна столиця Європи є. Це ж під ті проекти. В молодіж центрах це якраз працюють і наші студенти, вони креативлять там. Багато проєктів можна з містом реалізовувати. Місто дуже гарно працює. Я навожу завжди на зустрічах приклад. One Broken, екосистема для військових. Там немає бюджетних грошей. Це все за гроші донорів. Тобто можна також для університету залучати міжнародні проекти, якщо гарно поставити роботу. Це є додаткове фінансування. Із тих коштів, якраз ми говоримо, викладачі в різних напрямках можуть заробляти. Ми маємо створити для них умови. Якщо є в людини бажання працювати, вона говорить, я хочу, я хочу працювати на тих проектах, і ми маємо забезпечити ті проекти. Я розумію, що класичний університет, ми не будемо ніколи, ми залежні будемо завжди від загального фонду, ми будемо від бюджету залежні, бо ми не можемо на ринку піти на ті заробітні плати, які дадуть беззбитковість і підвищення заробітної плати. Але ми маємо працювати. Я зустрічався з бізнесом вже, вони готові давати меценатські стипендії для студентів і для викладачів. Вони готові. На ринку кадровий дефіцит. Діти на спеціальності облік і аудит з третього-четвертого курсу працюють по спеціальності.
Вони розумієте, коли до них приходиш, соцпакет і зарплати, вони вдвічі заробляють більше, ніж викладачі. Ми знаємо, які заробітна плата. Це просто середня заробітна плата професорсько-викладацького складу чотирнадцять сімсот на руки, на руки після сплати всіх податків. Це нижче, нижче ринку. Я вже не говорю, я не буду ображати інші спеціальності, вони також хороші, а це нижче. Ну яка це має бути мотивація? Людина виходить на роботу, вона думає, ще де заробити. Я, а скільки мені викладачі говорять, а якщо двоє в сім'ї працюють, а діти є? Це разом, рахуйте, тридцять тисяч, це, це має бути підробіток тоді. Ну тоді, під, про яку тоді можна освіту і науку говорити в тому розумінні. Тоді люди думають, якщо та робота стає друга, допоміжна, основна, ну тоді розвиток буде менше, як на мене. Ми маємо ці процеси змінювати. Це, ну, оця модель, що зараз існує, я вважаю, що діючий ректор використав її по максимуму. До ковіду дуже гарно працювало. Ми дуже гарно працювали з загальним бюджетом, з загальним фондом. Ми дуже класно працювали, ми залучили гроші. Вона себе вичерпала. Після ковіду пішла повномасштабна війна. Освіта, ви розумієте, фінансувалася залишковим принципом до війни. Тепер вона фінансується під час війни, самі розуміємо, безпека і оборона. Перше місце також за залишковим принципом. І повірте, післявоєнний період також наповнення бюджету не буде в пріоритеті. І тому я б... Ця модель, як я говорю, вона якщо не прийде, ми до неї маємо, вона полюбе прийде. Вона прийде, бо ми вже модель з, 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 з державного бюджету, ми вже її вичерпали, як на мою думку.
Як плануєте забезпечити прозорість роботи ректорату та автономію факультетів?
Автономію факультетів, почну з другого запитання, декани мають розподілятися коштами. Я бачу так, що ректор, проректори, декани – це адмінперсонал. Це є вертикаль адміністративна. Наука твориться на кафедрах. Я навіть такий прихильник, що ректор може бути без наукових ступенів. Директор лікарні чи керівник лікарні, він не має бути лікарем зараз. Він має бути менеджером. Це топ-менеджер університету, який забезпечує матеріально, створює умови праці, матеріально забезпечує працівників і створює якісний освітній процес. Це, в моєму баченні, це стратег, який це розвиває. І е, декани мають користуватися цими фондами, вони на місцях більше знають проблеми. Не потрібно, автономія, децентралізація даних процесів має бути. Як робота ректорату, робота вченої ради має бути в наш час кристально чиста, прозора, що важко виставити. Я чесно не знаю зараз, як, якщо є нарікання, що вона не прозора, я, я, я не чув такого і не знаю, але я вважаю, що це закликати. От ми зараз сидимо, Franko TV, нехай приходьте, робіть репортаж, давайте анонси. Ну, я не бачу тому проблеми, які там, що там таєм, таємні угоди, які ми там підписуємо. Тому прозорість, публічність – це, це розвиток, це прогрес.
Як ви бачите роль студентського самоврядування у прийнятті рішень?
Має, е, має бути активна робота. Я на зустрічі студентів говорив, студенти мають активно бути залучені до процесу управління університетом. Е, це через різноманітні дорадчі ради. Вони зараз є профком, вони мають бути більш активніші. Профком, студуряд, вони мають більш активніше працювати. Через, я говорив вже, створити електронні петиції, якщо вони хочуть масово, вони мають цю проблематику доносити. Ми маємо на їх, на цю проблематику реагувати і приймати рішення. Прислухатися все рівно, що би там не говорили, на місці є вже вік двадцять-тридцять років між студентами, у них є креативні, хороші думки, бо також ми багато що можемо від них вчитися зараз. Ми зараз переходимо, бачимо, в цифрове, соцмережі, треба це досвід брати, чат джі пі ті, ну зараз навіть на тих парах це зовсім все інакше стає. Тому ми маємо активно мати співпрацю з студентом, як я вважаю. Перш за все, це реально активна участь. Проводити, чи вони, ну, я розумію, що студенти приходять, вони бояться великої аудиторії, знаєте, скажуть, о, там професура. Якщо так, то приходьте на зустріч е, з ректоратом хоча б. Раз там домовитися, раз в тиждень, раз в день прийти і послухати, яка проблематика існує. І багато скандалів, про багато ми можемо вирішити на такому простішому рівні. Це треба чути. Комунікація, безумовно, має бути кожен день. Ми не можемо, ми, ми, ми заради студентів це, е, даємо ті навчання, ми за тих студентів боремося. Це основа університету є студент. Якщо не буде студентів, це будуть голі стіни.
Які механізми захисту студентів ви пропонуєте, коли є прояви неакадемічної поведінки викладачів, корупції, вимагання, харасменту, приниження тощо?
Треба змінюватися. Ми розуміємо, який репутаційний удар по університету пішло. Це по іміджу. Як сказати, знаєте, так не буду ображати, кожна сільська газета написала про дану е, скандал. бі бі сі написало, воно вийшло за межі. Так не має бути. Я розумію, що законодавство змінилося, виклики до, стали інакші. Ми маємо працювати по-іншому, ми маємо швидко реагувати, щоб це не виходило. Перше, щоб цього не було явища, це взагалі це було, це ідеально. Ну ми розуміємо, всяке, є заява, треба реагувати. Як на мене, я при зустрічі з студентами говорив, пропоную створити студентську петицію, але це таке масштабніше є. Якщо є проблема, вона набирає таку кількість голосів. Один із кандидатів запропонував, мені також сподобалося, студентського омбудсмена, який швидко реагує, дає це рішення на вчену раду, і ми швидко приймаємо. Є куратор, є інститут кураторства, не відмінили, є декан факультету, є проректор профільний, є ректор вже остатній, і є, треба створити дієву етичну комісію, яка швидко збирається і реагує на дану проблематику. Якщо є проблема, перше, попередження. Якщо далі е, справа слухається відсторонити людину від виконання обов'язків, людина також має, у нас ми правова держава, в правовій державі має себе захистити честь і гідність. Якщо це, як вона це зробила, ну тоді ми дивимося, вертаємося. Це, ми маємо працювати також в правовому полі. Але ми маємо швидко реагувати, щоб такі скандали Не, перше, ми маємо випереджати, попереджати ті скандали. Коли буде відомо, що такі є, студенти йдуть і звертаються, і це буде дуже прекрасний запобіжний захід. А як вже таке сталося, тоді маємо швидко реагувати. Попередження, догана і геть з університету.
Які можливості університет може запропонувати військовослужбовцям? Чи плануєте розробку для них спеціальних програм?
Ну, це є основа. Це тут треба дані курси в кожному, кожен факультет має працювати і дякувати військовослужбовцям, і запропонувати певні курси, чи вони хочуть перекваліфікуватися. Ми навіть от їздили в Superhumans і говорили, що потрібно курси. Ну, знаєте, е, треба розуміти дану проблематику. От приїжджаєш, вони говорять, нам цікаво ай ті. Та, ну, важко навчитися за півроку ай ті. Це треба мати базу таку відповідну. Перше, це може бути ментальне здоров'я їм запропонувати. Якщо вони хочуть вибрати курси, пояснити їм, що вони до нас поступали в даному напрямку, залучати їх до, до реабілітації, на зараз буде можливості, чи, чи, чи на пари приходити, розказувати студентам, коли буде багато таких напрямків, але це і також писати грантові програми. Грантові програми, які будуть дозволяти військовим вернутися і до, вернутися до мирного життя, і щоб вони були потрібні, і вони відчули цю потребу, що вони потрібні в країні. Ну, так, в такому плані ми, програма є. Держава і так зараз буде військовим давати без, безкоштовну освіту, і так вони обіцяють, хто зараз підписує вісімнадцять двадцять чотири контракт, читаємо, і це треба розвивати. Ну, на рівні університету ми завжди маємо дати їм можливості себе реалізувати. Так звужено є в такому плані. двадцять другого квітня запрошую всіх прийти на вибори ректора університету. Ми маємо змінити економічну модель університету, ми маємо більше заробляти, це будуть більше можливості для університету, це будуть більше можливості для викладачів. Це буде додаткова соціальна політика для викладачів. В своїй е, програмі також презентую медичне страхування. Викладачі мають бути також захищені. На мою думку, сучасний ректор не тільки має зберегти традиції університету, а також створити сприятливі умови для нового покоління науковців і студентів. Прозора і ефективна економічна модель дорівнює розвитку освіти і науки в університеті. Сильна економічна модель – це сильний університет майбутнього.